Пам'ятка, да, історії культури. Ну, це заклад з 1875 року, а гімназія працює це 208 років. У нас профільний заклад, кабінетів було багато, вигоріло все. Бібліотека теж згоріла. Після влучання загорілась будівля дуже швидко. Тушили, МЧС приїжджало 4 дні. Перший день потушили пожежу. Ну, постійне визгорання протягом 4 днів. Ще вчора приїжджали. Залишились тільки несучі стіни.
Кабінет біології. Це таке відновленню вже, мабуть.
Не підлягає, я думаю, тут, якщо захотять, то можна.
Згідно офіційної інформації, за останню добу ворог обстріляв Херсонську область 79 разів. Це було 406 прильотів. На жаль, є поранені, є 7 чоловік поранених, серед них є троє дітей дошкільного віку. Росіяни продовжують обстрілювати цивільні об'єкти міста Херсона, не дивлячись ні на що, не стріляючи по військовим об'єктам, вражаючи тільки цивільну інфраструктуру. Ми, звісно, відповідаємо, але ж злочини є злочини, ми їх фіксуємо, і це все йде для подальшої справи в Гаазький суд.